Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay, подивимось трошки всякого кухонного. 149 гривень коштує набір із рушничків. Один вафельний однотонний, а інший з малюнком та з такими бомбонами. Розмір не зазначений. Рукавичка така, вона прогумована. І ціна тут 189. Такий варіант рукавички. Просто текстильна. І тут екошкіра вставочка. Ціна 119. Так, давайте її покладемо на місце. А це є набір, прихватка та рукавичка. Ціна за набір 169. Такий набір за 149 гривень. Дуже, дуже схожі на ось такі, але тут, бачите, з квітами, а ось тут з велосипедом осіння тематика. Теж дві штуки в наборі. Такий варіант. І зараз хочу вам показати, вони можуть об'єднатися в таку композицію із такими прихватками. Бачите, прихватка рукавичка з квітами за 169 гривень. Ну, на перший погляд, досить гарно все прошито. І тут є набір рушнички, один з таким малюнком якості прихватки рукавички, а інший вафельний рушничок. За 149 гривень такий набір із двох. Такий набір рушничків. Чорний, темно-сірий і світло-сірий 169, три штуки. Такий набір рушничків поєднується з ось цими прихватками. Зелені ромашки. Бачите, схожі набори, просто інший малюночок на них. І ще ось такий варіант. Щоправда, до них прихваток не бачу. Можливо, вже розкупили. І ціна 149. І є ще термосумка. Ось така. І ціна її 189. Такий набір за 149 гривень з зеленим вафельним рушничком. Багато різноманітних підставок порційних. Це є набір із двох штук за 169. Білий з бежевим кольором. Вже хтось перекрутив. І є такі бежеві з чорним. Такі чорно-білі, дві штуки, круглі за 169. Так, є і акційні. Акційні ті, що літні, з мушлями. Ось такі.
А ось такий варіант за 169 гривень. І якщо не помиляюсь, це поштучно. Дуже красиво виглядає, атмосферно. Є овальні підставки порційні. Ціна 169. 169 також. Органайзер для кришок або дошок 389. Є в світло-сірому кольорі, є в чорному. Такі полиці. Акційна ціна 69. Я думаю, якщо полиця висока, буде зручно поставити. Наприклад, на задній план якісь спеції, тут буде зручно користуватися. Такий варіант. Не знаю, як їх кріплять. Ціна 169. Такий, я б сказала, чайник заварювальний, ну, більше схожий на глечик. 339 гривень. Більший об'єм не зазначено, але, мабуть, до 2 літрів має. Ice Drink – це для холодних напоїв. Так розумію, що кипяток не витримає скло. 269 гривень з корковою пробкою. Такі глечики мені дуже подобаються, але вони без ручки. І ціна їхня 149 гривень. Є ще з бантиками всередині. Не знаю, наскільки це буде практично доглядати потім в ході. Ціна 269. Металевий тримач для рушничків кухонних паперових за 149 гривень. Вони є в двох варіантах. І ще ось такі серветниці по 119. Відволічемось з вами на організацію. Тут багато цікавого є. Таких 7 органайзерів різного розміру за 269 гривень. Як войлок, як щось таке, знаєте, матеріал дуже схожий. Це щоб сховати подовжувач з різними пристроями, тими адаптерами. Ціна 189. Тут мега багато є органайзерів, але виглядають вони, мені нагадали чомусь горшки для розсади. 339 гривень. Вони є різного розміру, і я так розумію, що вони кріпляться один до одного.
Тобто їх можна так організувати собі все по відділах. 119 гривень такий органайзер подовговастий, мають кілечка, щоб було зручно виймати. Так, за нього, як шухлядку. В світлому та в темному кольорі. Прозорі органайзери. Ой, ці ще й з кришкою. Дуже класно. Ціна 149 гривень. Чому класно з кришкою? Бо не налітає пил і легше тоді буде доглядати за тим, що там зберігаєте. Ці контейнери йдуть в комплекті із кришкою. Ціна 149 гривень. Ось до них кришечка. Мабуть, іншим боком. Ось так. От. Така полиця кутова. Ціна 119 гривень. Акційна. Це є органайзер для капсули до кавової машинки за 459. Форма для витискання печива, але не прості. Ціна 79 гривень. Тут, бачите, є ще такий як прес. Ось це основна форма, вона витискає печиво, тісто, а потім ви натискаєте ось цю кнопку і ще продавлюється ось цей малюночок. Ну і, власне, легше тоді тісто вийняти. Тут їх є 4 в асортименті. Який цікавий декор. Хатинка з гарбузиками. Ціна 149 гривень менший будиночок, а більший 169. Такі аромалампи за 189 гривень. Тут ставиться свічка, тут капається олійка ароматизована. От. А це підсвічник у вигляді листочка за 149. Так, цікаво, чи це акційне, чи ні. Нема цінника. Такі хатинки, тут вони відкриваються за 149 гривень. Є також в асортименті різноманітні подушки, як і декоративні, так і на стільці. Давайте почнемо, звідкись почнемо. Такий варіант, розмір 45 на 45 см за 339 гривень. І кольори, як бачите, є два на вибір. Такі на круглі стільці діаметром 36 см 119 гривень. Угу. Тут в краплинку антиковзаючу.
Приємні на дотик. Такі, я б сказала, ходові кольори, сірий та рожевий світленький. Хто підкаже, що це? Це просто декоративна подушка, чи може вони мають якусь функцію? Діаметр 38, а ціна заклеєна в цьому 339. Такі два варіанти кольорів, світліший і темніший. Цей більше йде до молочного, а цей в сірий колір. Діаметр 34, 169. Це на стільці. Так, і, до речі, нема в них зав'язок. Як це кріпиться? Просто кладеться зверху. 45 на 45 на зав'язку. 189 гривень. Прошиті. Колір не передає камера, вони рожеві. На камері якісь зовсім бежеві. Такий варіант. Я б більше сказала, що це як до дивана подушки. Подушки 169 гривень, 45 на 45, бежевий, темно-сірий і світло-сірий теж ходові. Такі кругленькі подушки за 269 гривень. Але прикольні ось такі. А ці, може, в іншу ціну. Давайте подивимось. Ага, все, секрет розкрито. Це та сама подушка, просто з різних сторін. Це є світлий колір, біленький. Це є більш до бежевого, рожевий світлий. Це теж бежеві. Ось бачите, це з одної сторони вони такі, а з іншої, так як була ця перша. А такий варіант, діаметр 50, а ціна 599. Такі осінні декоративні подушечки. Ціна 169, 169 і 169. Як вам вони? Бо мені дуже навіть сподобалось, особливо ось ця із яблуками. Красиві. Розмір 40 на 40 сантиметрів. І ще знаєте, що цікаво, чи є замочок? Нема замочка, але є накладні чохли на такі подушки декоративні з помпонами, вишиті гарбузики. Дуже приємна на дотик наволочка. Ціна 219 гривень, а розмір 45 на 45. Такий варіант за 339 гривень, ну вона текстурована. Тут як килим ця нашивка, гарбуз, а тут як мішковина. Ну, цікавий, знаєте, як цілий витвір мистецтва. Такий варіант друкований 169, в кольоровому варіанті теж 169.
Ці вони з двох сторін однакові, мають таку чорненьку окантовку. 219, як велюр на дотик. Так, а це є теж осіння тема. Таке з такою позолотою. За 119, розмір 40 на 40. Угу. Це хтось ось це не там поставив, та й все. От такі в бордових кольорах. Малюнок з одної сторони, 149 ціна. Такі за 219 у сірому кольорі. Без малюнків, без нічого, просто однотонні. Замочок потаємний. І такі, вони, мабуть, підійдуть і на зиму вже. Такі як баранчики, 40 на 40 розмір, 219. Ой, це вже як шубка мені чомусь згадалася. 269 гривень, а розмір 45 на 45. Такі дуже ніжні на дотик, два варіанти кольорів, а ціна 149, 40 на 40. І така хвилька бантиком 45 на 45, 239. Такі подушечки по довгості. Цікаве виконання. Тут малюнок і друкований, і вишитий. Тобто деякі квіточки є вишиті, а деякі друковані. Розмір 35 на 50 за 339. Такі 30 на 50 за 269. З одної сторони є візерунок. Такі подушечки по 169 гривень, 40 на 40. І є три варіанти кольорів: світло-коричневий, білий з молочним підтоном і сіренький. Ага, не всі. Ще є ось такий зелений колір і чорний. Теж у них текстура ось ця однакова. Ось такі подушечки по 239 гривень в смужечку. Тут вже три кольори: білий, сірий та чорний. І пам'ятаю, що точно є такої колекції пледи. Що ті, що ті. Можна собі якось обіграти і зробити, освіжити дизайн в кімнаті. Такі подушки, батони. Ціна 339 гривень, діаметр 15, довжина 40.
Пуф. Тут є подушечка, мабуть, на дерев'яній основі, така відчувається тверда. І металеві ніжки, які складаються компактно, 519. Столик металевий, круглий за 599 гривень. Ще цікаво знати діаметр. 47 на 50. Параметри. Так закладається. Теж зручно, що можна розкласти, можна скласти при потребі. Дуже велике різноманіття ось таких корзинок, кошиків для зберігання речей, які дуже компактно складаються. 189 гривень ціна. Такі зелені 30 на 30 розмір за 169. Також є з дитячими малюночками яскравими. Є більш класичні, однотонні. 30 на 30 за 239 гривень. Ось якими ручками дерев'яними. Ручка з одного боку. Ціна 189 гривень. Теж так вони розкладаються. Є дно, яке вставляється. З такими лимончиками корзинки. Також з ручкою, але вже тканинною. О, все, 69 гривень. Ой, все, тримайте мене семеро, бо я вже хочу таку корзинку. Можна, знаєте, компактно поскладати дитячі несезонні речі. І все. Ось так воно. Іншим боком. От. І все. І вже краса. Такі по 189 гривень. Такий варіант за 99. Без малюнків, однотонні. Вони такі трошки по-іншому. Ой, щось там зачепила. Такі по-іншому складаються, невисокі, з ручкою. І ціна 149 гривень. До речі, пишіть, чи зберігаєте ви дитячі речі, чи роздаєте після того, як сезон відходять, чи купляєте на виріст. От дуже цікаво, як хто собі це організував. 169 гривень. Такий контейнер, досить цупкий. Ручка з одного боку. Різні вони по цупкості, по дизайну. Як бачите, є з чого вибирати. Такі рожеві. Вау! Дуже цікаві. І ціна 169 гривень.
Ми ще від попереднього посуду не відійшли. Подивіться, знову привезли красу. Ну що ж це має бути? Що ж це таке має бути? 339 гривень ціна. Хтось мені писав, а звідки, Христина, такі ціни? А я звідки знаю? <laughs> Звідки такі ціни? Але ж гарно. Ну ж гарно, правда? Ось цей мені дуже варіант сподобався. Ціна 269 гривень. Така осіння тематика. Щоправда, я не дуже знаю, що можна подавати на таких тарілочках. Важкі вони. Хочеться акуратно, щоб нічого не розбити. Так, ці скляні по 219 гривень. Ну і чашечки з блюдечками по 219. Великі чашки, хто любить побільше теплого чайочку, 149 гривень. Вони справді досить великі. Грітися. Ще у Sinsay є різноманітні вішачки. Цікаві. Ось такі. Я так думаю, тут буде зручно зберігати ремені, якісь шарфики чи навіть підвіски на шию. Ціна 39 гривень за штуку. Такі багатошарові плечики. Ціна 239. А це набір. Але це, я думаю, що дитячі, велюрове покриття. 20 штук за скільки? За 269. Аж 20 штук. Такий варіант теж із велюровим покриттям. Тут є 3 штуки в наборі, 169 гривень. Досить довгі, не в кожну шафу помістяться. Так, треба робити заміри попередні. Такий варіант світленький. І ще є світло-рожевий. Ну ж краса, ну ж краса. Це в дитячу кімнату такий пуф у вигляді тваринки. Ціна 599 гривень. <laughs> Я думаю, він би в дитячій і стрибати почав. <laughs> Не знаю, це, мабуть, не баранчик, це собачка. Так, котик. Котик, до речі, ніжки дерев'яні, 339 гривень. А це вже пластиковий, як мухомор, 219. Ведмедик, але це як лежанка, як таке сидіння. 699 гривень.
А ще просто подивіться, скільки тут є все для ведмедиків. <laughs> Ведмежа тема. Ці ми вже подивилися, такі сидіння. А це є штора. Штора. Їх є дві штуки в упаковці з 1,40 м на 2,60 м і ціна 999, майже 1000 гривень. Це є корзинки для організації. І ціна заклеєна. Давайте шукати. Так, ціна 219. Ще є сумочки. Теж для організації 219. Такі сумочки, торбинки з ручками. 25 на 30 за 239. Корзинки плетення. Виглядають дуже стильно. Ціна їхня. Так. Ціна 519. Навіть смітничок ведмедик. За 169. Просто отвір, немає ні поворотної кришки. Такий органайзер корзина 169. Стілець дерев'яний. Такий стілець зі спинкою за 599 гривень. Опа, щось падає, друзі мої. Такий варіант, але це є тумба. Я так розумію, що це не вона. М? Як думаєте, це вона? Не вона? І ціна 599. Я думала, що це стілець. А тут пише, що це тумба. Може, і тумба. А хто його знає? Так, це є в нас сходинка, стілець сходинка дворівнева за 659 гривень. Зараз поближче подивитися. Угу, все. Секрет відкрито. Ось вони стільці 519, а ось вони столики за 599. Невеличка різниця в ціні, але ось це стільці 27 на 27 на 37, а тут 40 на 40 на 49. Так, тут є така табуретка, стілець, сходинки, хто як називає, дворівневий, 30 на 30 на 31. Дерево біленьке. Ну і тут дерево, основа, колір дерева.
Фоторамка на 12 фото. Я так розумію, це ріст малюка до року. І ціна 219. Такі невеличкі фото. Тут можна спільну фотографію поставити сімейну. Полиця у вигляді білої хмаринки 269. Але ці вже хатинки мені до душі. Такі гарні. Вони, мабуть, для організації, може, просто для декору. 269. Теж 269. Котики. Ну, тут ціна 219. Такий набір на три шухлядки, як комод, 339 гривень. Такий більш простіший варіант. Просто шухлядки з отворами за 239 гривень. Вони, мабуть, не покриті. Тобто ще можна буде покрити зверху, тому що буде складно доглядати. Якщо це поставити в дитячі, то обов'язково будуть сліди від фарби, пластиліну. Це суто моя думка, <laughs> судячи з своїх дітей, з їхніх активностей. 279 гривень. А такі котики-ведмедики по 339. Бачите, тут котики, а тут вушка кругліші, то вже ведмедики. Ви знаєте, організація — то є моя любов. <laughs> Такий органайзер для ватних паличок по 119 гривень із бамбуковою кришкою. Подовгостий прозорий органайзер 169, теж з кришкою, воно все пластикове, ось це прозоре. Такий органайзер заклеїли. Що це таке? Бачите, тут де є ціна, заклеїли. Ну, таке собі, не прикольно. 129 гривень. Я так розумію, це піднімається вверх і користується як ручкою. 389. Ось ручка. Ось так вам збоку покажу, буде краще видно. На 6 відділів. Ці нижчі органайзери. Теж з ручкою. Ручка вища за сам органайзер. І ціна. А ціна нема. Давайте ще на якомусь подивимось. Теж нема, ну не серйозно. Може, це як ще відкривали, не знали, як клеїти. Все приходить з досвідом, правда, любі друзі?
От, що ми ще з вами подивимося? Це є антиковзаючі килимки в саму ванну, коли купається дитина, щоб їй не було слизько. 99 гривень. Я на рахунок ось цих килимків дуже позитивно налаштована. Щоправда, я свій купляла в Ікеї колись, і дуже він гарно мені виконував цю функцію. До речі, теж, дивіться, ось цей мені чомусь слизький, хоча він набагато дорожчий. 339 гривень. А цей, він такий не ковзаючий, за 99. Ну, придивляйтеся, обирайте, який для вас буде найкращим. Дозатор Pure. Pure Pure за 149 гривень. Такі різні є стаканчики для зубних щіточок 59 гривень. Ємність для рідкого мила 79 і це скло. А такі дозатори я вже бачила, правда, в іншому кольорі. Ціна 79 гривень в білому, в чорному кольорі. Тут носик вищий, бо він вже відкритий. В тих теж буде відкритий, якщо будете користуватися. Дуже гарно, якщо залити якийсь кольоровий засіб. Буде вау, а якщо залити білий, буде мінімалістично виглядати. Теж досить популярно на сьогоднішній день. Такі ємності 219, стаканчик за 149. Гарбузики ми вже бачили. Такий органайзер дворівневий на ватні диски та ватні палички. Ціна 169 гривень, пластик. Гачки. Вони йдуть вже на липкій основі. Дві штуки, білі, чорні за 169. Опа, бачили колись таке? Я не бачила. 149 гривень. Такий собі органайзер для туалетного паперу. Є з білою або з чорною ручкою. Гачки на двері. 4 штуки металеві за 149. Білі, чорні.